Доки школярі насолоджуються літніми канікулами, дорослі і не думають відпочивати. В ірпінських школах повним ходом ідуть ремонтні роботи. Кожному закладу за потребами.
Оцім вікнам, що декілька днів назад замінені на металопластикові, вже було 24 роки. І кожного року я мріяла змінити ці вікна. І за допомогою депутата Ірпінської міської ради Пащинського Олександра Сергійовича на кінець-то здійснилася моя рожева мрія.
Ремонтували дах у школі в 13-й. На жаль, він простояв 2 роки і потекла почти вся криша. Але ми з депутатами, селищною радою відремонтували, знайшли кошти. Це теж позитив, тому що дуже багато паркета вздулося, але ми це устранили.
Окрім установлення вікон та закупівлі меблів, ремонтують класи, їдальні, вбиральні, а у деяких школах навіть спортзал.
На всех стадиях, и на начальной стадии, и сейчас наши инженеры выезжают на объекты, проверяют соответствие нормам, стандартам. Конечно, конечно, полный контроль, поскольку это наши дети и наше будущее.
Ремонт у школах робиться за рахунок спонсорів, депутатів, забудовників і міського бюджету Ірпіня.